Якщо ми не маємо відпочинку, ми не можемо створювати. Усе в природі циклічно, ми як частина природи так само циклічні. Чим швидше я навчусь поважати свою циклічність, тим швидше я буду видавати результати найвищої якості. Відпочинок повинен бути в розкладі, сну повинно бути достатньо, тому що так ви функціонуєте. Через недоспання ще ніякої продуктивності не було. Вона є і вона дуже вам шкодить. Я сама не досипала, особливо коли були борги і ми дуже багато працювали, лягала в 3, в 2, їла ввечері, вставала в 7, набирала вагу, дуже шкодила своєму здоров'ю. Врешті вважаю, що треба достатньо спати. В нас є час в день, ми повинні його там знайти і потім відпочивати. Це база. Якщо ми руйнуємо свою базу, то ми беремо кредит з 1000% і потім, на жаль, їх виплачуємо. Говорю з свого досвіду, тому що виплачувала такі відсотки здоров'ям і не вважаю, що це саме краще, що може бути. Тому відпочинок має стояти в розкладі, ми маємо завершувати, маємо відключатися, жити життя, мати якесь хобі трошки. І, можливо, виконувати повільніше, ніж хотілося б, але це нормально.